Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок і почав я свій робочий день о 7 десь 40 ранку. Ну і виконав вже перше замовлення на годиннику 8:30 ранку. І що у нас по замовленню було? Отаке 308, 380 за 13 кілометрів. Я думаю, це непогано за 13 кілометрів, прям чудово. Яка гарна погода сьогодні, просто кайф. Приїхав на метро Видубичі, привіз пасажирку, якраз чотенько, чотенько, навіть на хвилинку раніше встигли до відправлення її маршрутки. І вже другий раз її рятую. Просто перший раз ми їхали з нею, вона каже щось, а я не з вами, каже, випадково їхала. Якраз це коли були останні жорсткі обстріли, коли по Охматдиту прилетіло. І от якраз ми тоді з нею їхали через Русанівку, і тоді, ну, дуже гучно там було. І вона каже, просто я повертаю на Русанівку, вона каже, так а ми з вами їхали. Я кажу, да, да, зі мною. <laughs> Так що таке буває. Ну що, поповнив балансик, наче поповнив. Зараз чекаю, поки гроші залетять. І буду приймати замовлення. І покажу вам, що там сьогодні у нас по роботі. О, навіть коефіцієнти горять. Це не може не радувати. О, давай, давай, давай. Бо таке іноді буває, що <clears throat> у мене було колись інтернет залагав чи щось таке, і коротше я поповнив карточкою 2 чи 3 рази. І потім в мене просто таке раз, і всі рази, які я питався, зняло. Ну, нічого. І таке буває. Бачите, ну я ж поповняв. Поповнення балансу, от, плюс 40, 57 гривень. Треба. О! Треба просто, напевно, перезайти, чи тут інтернет взагалі ніякий. Зараз подивимось. Так що, тільки що чаюшка прилетіла, 38 гривень. Це дуже приємно. Прям дуже приємно. Я ж думаю, таке, що в мене на балансі більше грошей стало. Таке, опа, а це чаюшка. Це не може не радувати. Поки замовлень немає в ефірі. Ну ми чекаємо. Ну що, виконав ще одне замовлення, така малочка прилетіла. Зараз покажу, що там було. 113 за 2,5 кілометрів. Ну таке чисто. Включив ланцюжок і пробую хоч по ньому щось витягнути. Бо ну реально печалька щось з таксішкою стало.
Так я хоч щось питаюсь заробити. Сюди ще їхала, дорога просто вщент убита. Це, ну, не передати словами. Так що буду чекати, сидіти замовлення. Ну що, тільки що таке замовлення прилетіло. 171 за 7. Поїхали. Чисто доїхати до моста Патона, під ним розвернутися. Ну, по ньому розвернутися і обратно в іншу сторону. Ну, та чудово. Ну, в сторону Видубичів знову. Так що поїхали. Ну що, виконав це замовлення. Думав, нормальних замовлень вже не буде. Ну, залітає бізнес. Нарешті 329 за 10. З подачею 220 метрів. Просто кайф. Просто кайф. Так що полетіли виконувати. Ну що, приїхав на Подол і чекаю замовлення. Ну, дивіться, як гарно, прям кайфовенько так. Моросить потрошки. І воно так осіло гарно на стеклі. Прям кайф. Ну а що? На годиннику вже 10 ранку і по замовленням вже нічого майже немає. Ну, хоча коефіцієнти горять. Ну, поки щось нічого не бачу. Що я сьогодні заробив? Вже 807 гривень чистими за 4 замовлення за 34 кілометри. Можна, в принципі, це чистими рахувати, бо, ну, навіть 30, от, 36 кілометрів я проїхав за 807 гривень чистими. Якось так. Ну, а тут одні мінімалочки. Може, думаю, проїхатись трошки, трошки, відкатитись десь ось сюди, в зону коефіцієнтів. Може, там щось по фільтрам залетить. Було б чудово, ніж просто стояти втикати. Тим більш така погода. Замовлення повинні бути, дощик іде. Фух, ну що, бачите, погодка яка, відкотився аж хрен знає куди. Ну, зато прилетіло замовлення 404 за 16. І це не може не радувати, бо хоч щось може сьогодні зароблю. Бо до цього просто робити просто неможливо, бо реально їздиш, їздиш, і потім рахуєш 900 гривень за день чистими, коли каса там 2300, 2400.
Ох, це, звісно, жахливо, бо дуже великі пробіги, на жаль. Ну, нічого з цим не поробиш, бо це, я так розумію, ну, хотілося б думати, що це просто кінець місяця і люди чекають зарплату. Дуже на це сподіваюся, що це так і є. Їхав до клієнта, там в кінці цього дому під'їзд. Так що буду їхати виконувати. Ну що, спускаюсь від музею води, привіз сюди дівчину і зараз думаю, краще поїхати на лівий берег, бо там є хоч якісь коефіцієнти. Ну, типу, в центрі зараз. Опа, що то є? О, нижня теличка, так. Давай, сюди, на сюди. Так, закриваємо. Ну і це замовлення 176 за 8. Та ну пофіг, типу. Я потім там якраз через Патона на лівий берег перекачусь. І буде чудово. О, 11 година. Що в Лондоні? <laughs> Ну що, після клієнтки тільки що знайшов позаду таке найважливіше бачити тільки серце. Отакий браслетик. Ну, кину, поки хай поваляється. А там набере, набере, ну я його поверну. Як, ну, по замовленню нехай замовляє, я його поверну їй. Типу, ну а так, якщо ні, то я його викину через тиждень, да і все. Так що так от. Ну що, знову приїхав на метро Видубичі і стою тут, тепер чекаю замовлення. Ну і що, я вам скажу, непогано навіть так, ну якщо так порівнювати з останнім часом, то сьогодні прям така непогана каса. Ну як можна так рахувати, в принципі, ну. Бо останніми днями взагалі це накатати можна було, не знаю, десь годин до 5 тільки. Статистика і от 1261. Що нам показує? Кілометраж 60 кілометрів. Ну, якщо додати з подачі, то це 65 десь виходить. Бо подачі сьогодні взагалі такі мінімальні були. І це 6 замовлень. Я думаю, це непогано, непогано. І на годиннику 11:26.
Так що якось так. Тепер включив ланцюжок. Болтяру включив. Ну, там болтяру можна навіть болт попробувати, бо вже 11:30, типу, аби щось дало, типу, можна так казати вже. Хоч щось. Так що буду чекати, а там щось прийде, покажу вам. Прилетіло замовлення по болтику. 159 за 6, ну 154 за 6 кілометрів. По стандартику поїхали. І подача тої 800 метрів. Чудово. Так, уклончик. Давай, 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 давай. Опа. Сюди, сюди. Щоб нічого, не дай Бог, не зайшло. І полетіли. Приїхав на Соломку, взяв замовлення з Новопечерських Липок. І на Соломку 10 кілометрів за 200. Щас, не буду брехати. Тільки що одне скасував. Оце воно 285 за 10. І тільки що, а можу показати прям замовлення. Так, транзакція по замовленням і чаюшка плюс 57 гривень по безналу. Прям чудово. Прям чудово, чудово. Непогано. Прям 300 за 15. Трошки фільтр не дотягнув. У мене стоїть 300, ну, за 15, а тут 315,3 кілометри. Коротше, якось воно не витягнуло. Ну нічого, я його з ефіру встиг взяти. 15 на оболоньку, за 275 гривень готівочкою і подача 950 метрів. Це не може не радувати просто. Так що буду летіти. Вже приїхав на Оболонечку, їду на заправочку ВОГ. Щось взагалі кайфово. Вчора заправився на ОККО 10. Так, бо я на нього просто не люблю заправлятися, поруч інших заправок не було. Потім ввечері, коли катав, заїхав, ще ляпнув на ВОГі. І того я на 21 літру газу проїхав 168 кілометрів. І того середній розхід палива 12,5 літрів. То це прям, ну, непогано для Fusion 2.5 моторчика. Типу, тут ваги піпець.
І тільки що ж привіз цю клієнтку за 300 на Оболонь. Там було 275 готівочки. І, скажіть мені, і 25 по Uklon компенсує. І вона така каже: округляйте мені до 300. Типу, дає мені 500 гривень, каже, округляйте до 300. Я так, хо-хо-хо, чудово, 25 гривень чаюшки, це приємно. На попередньому замовленні 51, чи скільки там, 57 чи 51 залишили чаю по бізнесу. І тут по комфорту 25. Ну приємно, ну реально так приємно дуже. Ну, там 2 літри газика, тут літр газика, можна так рахувати. Приємно, дуже навіть. Так що працюю далі. Зараз заправлюсь і буду ловити щось знову. Ну що, приїхав тільки що на Володимирський узвіз. Глянь, да, як гарно. <laughs> Привіз жіночку з Оболоні за 210 гривень за скільки там, 10 кілометрів. І зараз, думав, вже пустим буду їхати на лівий берег. І мені прийшло замовлення на Воскресеночку з Подольчика. Да, звичайно, 3 кілометри подачі, ну зато я не пустий поїду, я хоч щось зароблю. 237 за 12. Хоч щось. Типу, і таких замовлень хоч щось вистачає потрошки. І неужто робота повертається в Київ? Це не може не радувати просто. Ще 7 хвилин до клієнта їхати. Поки вам такі панорами покажу. <laughs> Виїхав працювати ввечері, на годинку вже 9:40. Прийняв перше замовлення ввечері. Зараз скажу, що там я взяв. А взяв я, ну, фігню, звичайно, бо нормальних замовлень немає. 208 за 10, ну, майже за 11 на Троєщину. Так що такі от нині замовлення. Ввечері там трошки-трошки в коефіцієнтах в центрі лише є. Печальненько, дуже печальненько по роботі. Ну, вибору особо немає, треба працювати. Так що я вже майже біля клієнта. Будемо їхати.
Приїхав на Трою, коротше, на Троєщину. Ой, що ж ви думаєте? Думав відкатитись на Оболоньку, бо там коефіцієнти. І такий включив болтик, там у мене тільки комфорт стоїть зараз ввімкнений. Що ви думаєте? Замовлення одразу залітає. Я аж здивувався. 200. А зараз скажу, якщо там воно пише. Чи не пише. 228 на Оболоньку, Петр, Болт Комфорт. Прям, ну чому би ні? Типу, <laughs> це чудово, що по замовленню, бо думав, просто так поїду за коефіцієнтами і за замовленнями туди. Ну, по замовленню туди їхати це взагалі кайф. Так що працюю далі. Приїхав на Оболоньку. І зараз тут прилетів замовлення, прилетіло по фільтрам фільтр 300 за 10. І прилетіло 9 кілометрів за 292 гривні. Щось таке. Ну, непогано. Я думаю, це зараз хвилин, як завжди, 15 максимум. І буде виконано замовлення. Повертаємось в свою смугу. Це обожнюю автобуси просто, ну. Фу. Та щось взагалі такі коефіцієнти сьогодні, що п'ятниця, знаєте, чи субота, там всі в парки Наталки ці, так розумію, гуляють. Так, а ну. О, 281 за 9. Таке замовлення. І по коефіцієнтах тут, бачите, о, вже потухло майже, вже потухло, бо тут прям горіли такі червоні, що аж. Що ж, да. <laughs> Що ж можна було там одну пасту робити. Так що, працюю далі. А це тільки що замовлення в ефірі стрільнуло таке. Бізнес. Та те що, з Познякова на Борщагу, Південний. 27 кілометрів. На годиннику 23:33. Типу, реально. Ну, це ти так, якщо ти там живеш, чи ти просто хочеш поночувати на вулиці. Ну, як, не в машині. Я б на таке, напевно, не пішов. Ну, якщо б, напевно, жив би сам, типу, може б ще да. Ну, а так точно ні. В даній ситуації, я думаю, що краще поїхати додому, спокійно собі поспати, відпочити і потім вже бодрячком почати ранок і нормально працювати. Ох, добираюся вже додому, напевно, 23:34.
Ефір якби не сильно, ну, взагалі пустий. Потроху-потроху качуся додому з Познячків. Бо робити тут просто, ну, нічого. Я не хочу чогось чекати, там приїжджати без одної, без двох хвилин до комендантської, типу, ну, сенсу не бачу. Краще так раніше трошки приїду і чудово. Сьогодні у мене пробіг 200 кілометрів. Да, десь так якраз 200 виходить. Тут 196 і там було 170. Ну, і вчора проїхав з тих кілометрів десь 60-70, то на то і виходить, що там 200 кілометрів. І розхід палива, дивіться, який пише, я ж 9,7, 10 літрів. Ну, так що так от. Непогано. Типу, воно пише, що воно так. 10 літрів розхід пише, от правильно. А схавало воно 8, 9,7 літрів. Ну, типу, насправді там більше виходить, на жаль. Я от думаю, що... О, що я думаю? Не треба думати, треба додому їхати. По замовленню 300 гривень за 10 кілометрів. Так що чудово, давайте, працюю. Да, рано музика грала, називається. Замовлення скасували, поняли, під'їжджаю на точку, шукати щось замовлення в ефірі, ну, типу, його немає. От воно от в замовленнях, а його тупо немає. Думаю, що за фігня. І мені одразу прилітає замовлення скасоване райдером. Думаю, оце цікаво, так, цікаво. Типу, я вже приїхав і замовлення скасували. Ах, да, зараз тільки розвозочку брати. Отаку. <laughs> Це прям квест. За 19 хвилин до комендантської години. Прям пісня. Ох, да, ну кілометра два, короче, катнув я.
Ну що, певно, пішло все в одне місце, буду їхати додому. Все. Бо реально я так і запізнюся, і не доїду, і ніфіга не зароблю. Так що краще вже як є поїду. Ну що, от я вже і вдома. Сьогодні відпрацював так, ну хоч якось. І каса сьогодні у мене вийшла от така. На уклончики 2758 і на болтики 296 гривень. Ітого 3054 гривні. Один раз я заправлявся на 400 і другий раз на 300. Ітого в мене чистими вийшло 2354. Так що такий сьогодні день. 200 кілометрів проїхав. Каса отака от вийшла. І по уклончику показує, кстати, середній дохід за кілометр 19,48 за 13 замовлень. І показує, що я проїхав 141 кілометр. Так що якось отак от. Так що давайте, підписочка на канал і гарного вечора вам.